З нагоди Дня Збройних сил України шостого грудня в Житомирі відбулась церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором. Очільники міста та області разом із військовими вшанували полеглих героїв та дякували тим, хто нині боронить країну.
Збройні сили України – це сьогодні воїни світла, які захищають правду, захищають вільних людей, вільної країни. Ми сьогодні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя. Хай їм буде вічна пам'ять.
двісті п'ятдесят дев'ять житомирян на сьогодні віддали найдорожче, що у них було, це своє життя за нашу з вами незалежність. І сьогодні українські Збройні сили, знаєте, це от справжні такі найкращі сини, дочки українського суспільства. Величезна їм подяка за ту складну роботу, яку вони сьогодні роблять.
Від першого дня і не дивлячись на теперішні морози, не припиняли будувати наші захисні і оборонні редути на півночі нашої області. Я дякую нашій сто п'ятнадцятій, зокрема, бригаді Т Р О, які знаходяться безпосередньо на нульовому кордоні з Білоруссю. І я хочу запевнити, що точно через білоруський кордон ворог не пройде.
Наостанок начальник Житомирського військового інституту зазначив, що українські воїни дають гідну відсіч ворогу і впевнено йдуть до перемоги.
І тільки вперед, тільки до перемоги, і вона буде однозначна. Навіть вчорашній вже ракетний удар Росії, він показує, що Росія вже здихається, видихається і неспроможна робити те, на що вони розраховували. А Збройні сили навпаки набувають спроможності такі, щоб однозначно вигнати ворога із наших земель, включно з Кримом, і вже навіки доказати москалям, хто тут хазяїн на нашій землі.